А де ваш Бог, якщо він допустив війну?
Ой, мені то часто кажуть. Ми неправильно сприймаємо Бога. Ми приписуємо Богові людські якості. От представте собі, машина Мерседес, є інженер, якийсь там в Німеччині чи де він там, який цю машину зробив. Він зробив, що вона була безпечна, нормальна. І якщо я поїду на червоне світло, когось зіб'ю на дорозі, при чому тут інженер з заводу Мерседес? Людина — це наскільки складна машина. Ця серйозна машина вирішила не робити добро, а вирішила воювати. Бог таки дивиться і думає: ну добре, повоюйте, побачите результат.
Абсолютно згоден із священником, але все ж таки хочу сказати другу сторону медалі, яка є. Справа в тому, що все ж таки в кінечному результаті те, що відбувається, це Бог дійсно допускає. Бог міг зробити, наприклад, щоб взагалі не було війн в світі там і ніякого зла. Але справа в тому, що Бог, він веде людство до зрілості, бо хоче, щоб люди на власному досвіді, а ми ніщо краще не можемо зрозуміти, ніяка теорія нам не допоможе, як тільки власний досвід. Бо хоче, щоб на власному досвіді саме ми зрозуміли, що таке життя без нього, що таке наслідки гріха, що таке наслідки відмови від нього. І в результаті Бог таким чином хоче привести людей до себе.